Переломи кісток. Що таке перелом? Переломом називають часткове або повне пошкодження цілісності кістки, що спричинене впливом на неї механічної сили, насильно або в результаті падіння, удару, а також він може бути наслідком запалення чи ураження кістки патологічним процесом, пухлиною тощо. Залежно від причини виникнення розрізняють травматичні, патологічні, ну, тобто нетравматичні, переломи руки. Травматичні переломи руки утворюються внаслідок інтенсивного травматичного впливу на кістку, що має нормальну структуру. Патологічні переломи виникають унаслідок вроджених і набутих патологічних станів, що супроводжуються порушенням структури і міцності кісток. Класифікація переломів. Переломи бувають як і відкриті, так і закриті. Відкриті – це пошкодження цілісності кістки з одночасним пошкодженням шкірних покривів, появою рани або декількох ран у ділянці перелому. Закритими називають переломи з частковим або повним порушенням цілісності кістки, без пошкодження цілісності шкіри і слизових оболонок у ділянці перелому. За порушенням цілісності кістки переломи класифікують повні і неповні. За повних переломів кістка розламується як мінімум на два відокремлених уламки. Неповні За неповних утворюється тріщина у кістці або її надлом, але кістка залишається з одного боку цілою. Так, ознаки переломів закритого і відкритого. Ознаки закритого перелому є неприродне положення кінцівки, біль в ділянці рани, деформація кінцівки, патологічна рухливість кінцівці, крепітація, тобто хрусткіт кісток такий, так хрусь-хрусь, тертя уламків кісток у місці перелому, гематома, збільшення кінцівки в об'єми, що виникає унаслідок скупчення крові в тканинах у ділянці травми, яка утворюється від розриву кровоносних судин, порушення функцій ушкодженої кінцівки. Ознаки відкритого перелому є наявність рани в місці перелому, кровотеча з рани, біль у ділянці рани, порушення функції ушкодженої кінцівки, неприродне положення кінцівки, патологічна рухливість у кінцівці, крепітація, ну, своєрідний хрускіт, як я вже пояснила, в місці перелому, наявність уламків кістки.